Так, ну що, Івен? Ти розумний чи як завжди? Цікаво, куди їхній блеск захоче полетіти. Так, є пісь там. А, це ти десь ось тут. Від'їхав же ж. Так. Ого, Мієлька близько. Привітик. Я думаю, тобі сподобається душ з бронебійних. Да, Івен класно стоїть, тільки там ніхто не світиться. Не встиг попасти. Бо вистрілити я встиг. Не ризикнув, напевно, кадешиться. Нічого не маю проти. Ох, Мієль, знав би ти, де Івен стоїть. Ай, молодець, Хок.
Я твій боржник.
Ну що, Івен, тебе ніяких перепон нема. Ти можеш ще далі проїхати. Давай, я допоможу тобі.
Я тебе прикрию.
А ти далеко зібрався? Ти б краще отут би просвічував. Ну, ту естеху я точно не бачу. Як би не старався. Оп, а цього бачу. Ну, куда? Скорп. Не втічеш. Не втічеш. Погано, що шаблеск живий. Цікаво, де він шариться. Не. Не пробрив. А тепер пробрив. І він підсвітили погано. М, від'їхав. Розумний хлопчик. А бачив, він я стараюсь, по твоїм засвіту відкидую, хоч якось. Скорпа просадили. ТС-ку трошки просадили. Виковиряємо цю сторону, тоді їх вже можна в кліщі буде брати. Ух!
Ех, шкода, і ви не злили. І я ще й підсвітився. Концепт на низу тут шариться. Котеха по мені стріляє. Так, а Фердинанд зможе крить концепта? Та дай же ж виїхати, сраний камінчик. Мені ж наче нічого не заважає, але я все одно не бачу. Хлопці, ви його оточуєте. Ммм, там камінь був. Пізно засвітився. О, що ви боїтесь ото одного королевського тигра, я не розумію. Він же ж вам нічого не зробить. Та їдьте, вбийте К Т. Господи боже, що ви такі важко думаючі? Ну, от п'ятдесят сто вже просадили в нуль. А все завдяки грамотним діям два п'ять сім. Ммм, курва. Нарешті. Ух, встиг на останніх капалях йому засадить.
То тепер там справа техніки, просто розібрати ворога. Нічого ж складного. Так, а де Т С п'ять стояв? Отут? Нікого нема і я не засвітився. Добре. Значить, що? Значить, можна трошечки накривати п'ятами. А то я ж занадто невигідній позиції. Це мапа для тестування, мапа для тестування. Значить, є перегородка, за якою можна заникатися. Принаймні мала бути вже. Ладно, зараз доїдемо, побачимо. О, Т С п'ять перекотилась. А, ні, нема тут ще перегородки. Нема тут ще перегородки. Ух. Уф, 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 уф. Ні, ну то було гарно. Ховається, боїться. Так, раз, два, сім, п'ять, два тут все контроль, значить можна під'їжджати ближче. Ну, я казав одразу. Аби два п'ять сім раніше загресував на того тигра. І п'ятдесят сто менше хп втратив би. Вони б давно вже пропушили ту сторону. Фердинанд по центру вирішив проїхати. Просто геніальний. У нього, напевно, ай к'ю сто вісімдесят. О, камінчик тут. Топ.
Ух! Залетіло просто в льот. Привіт, недобитий скорп. Бувай, недобитий скорп. Поняв. Тут головне ще не втонути. Ага, он де він. Зараз просаджу. Тепер твоя черга виїздити. сімсот п'ятдесят другий. Алло. Ну, їдь же ж. О, який же ж він тугий. А він у Десика чекав. Нарешті. О, це прям хороший бій був. Перший знак класності. Якби він ще менш тупив. Цей сім п'ять два. Нічого. Дуже вмілий гравець. Вже в мене тільки один шот по цьому бідному ес те один зблизька, все інше більше ніж з трьохсот метрів. Я ТС тричі пробив.
Цього добив, цього разок. Цьому разок. Ну, в основному всіх по разу. В основному всіх по разу. Нормально.